Короче, в Андрея утренняя разминка. Сидим, сидим, да, сидим. Хтось сидить, хтось стоїть, хтось лежить. Ждем раків. Андрій почав Маші розказувати, що в смислі, а ти Валіку раків не купила? Я кажу, так я ніякі раки не просив. Андрій каже, да, конечно, порозказуй. І в итоге Маша реально думає, походу, що я раки просив. І вона мені каже, ну все, Валік, я раки заказала вже, все, зараз будуть раки. А я стою сам як рак красний, блядь, стидно, піздець просто. Ну, ждем тепер раків. Маша тут поназаказувала раків на п'ять год вперед. Андрій все-таки добив її до того, щоб вона купила раки. І каже, це я, це я, далі розказує, тягне історію, що це я. Я просив?
Есть записи стримов.
І що там на стрімі?
Ну, ты кажешь.
Ми просто заговорили за раків. Що, а, ти, ти сказав, скільки стоїть раки? Я вспомнив, що Маша купляла раки тобі колись привозила. І я кажу, бля, ніхуя себе Маша мільйонерша привозила раки, тому що м, ти сказав ціну раків. От і все. Андрій придумав, що я, я вам Маші прошу, прошу купити раки.
Креветками. Креветки вот такие огромные.
Это где-то в области Киевской.
Да. Классно. Ой.
Ех, заївся маленький.
Шок-контент. Маша откусила Мартыненко головку. Сначала пососала ее, а потом откусила.
Валик.
<laughs> Валик. Это будет как Лебедев говорил, э, как Лебедев говорил, что он поцеловался с девушкой через бутылку, вот так и ты с Машей поцеловался через мою голову.
Людоеды. А, так тут.
Да, это мастика.
Ммм. Угу, і тут бумага ще.
А я думаю, что сверху
Бумага.
Она
Тут
бумага,
съедобная.
бумага, бумага і мастика.
а вот это мастика.
А вкусно, блядь?
Поняла?
А бумагу это можно есть?
Типа вот это бумага?
А в тебе нічого така голова?
Я думаю, несъедобная.
Короче, Дудь спросил, эм, с чем ты занимался пять месяцев, пока была война? И, да. Начиная с этого, да.
Потому что ты не представляешь, что делать. Собаки, дети, люди, кони. Надо помочь. Я, Алексей, я передам Берлин.
Просто поток слов.
Собаки, люди, кони.
Бронежилеты, только если вы приедете лично.
Надо помочь. Я Алексей.
Летим, я лечу в Берлин.
Просто, просто послушайте
Причем тут кони, причем собаки?
А я
Я
этот...
Алексей.
Алексей.
Просто послушайте этот набор слов. Просто послушайте.
Представляешь, что делать? Собаки, дети, люди, кони. Надо помочь.
Я Алексей.
Я Алексей, я передам в Берлине бронежилеты, только если вы приедете лично.
Я передам.
Летим, я лечу в Берлин. Испанское телевидение, Настя.
Просто так.
Испанское телевидение, Настя, э, мяч, э, карикатура, Костя, кофе.
Испанское телевидение, Настя, я Алексей, кони, собаки.
А що тут мене мазунчик заждався вже? Маленький, ти мене ждав? Да? Ти хоч на мене не обідався? Що мене один день не було? Я спеціально Локі насипав цілу огромну миску. Інтересно, він все з'їв или не все? Ще, ще скажи, що ти обідався. І так, ну конечно. Порозсипав, і в миски нічого нема. Ну нічого, Локі. Щас все буде, щас все оформимо. Не переживай, маленький, я знаю, що ти проголодався і скучив, да? Порозсипав тут, дивіться. Яке гамно якесь порозтирав тут весь корм. Локі, ну ти вообще. Я уже дома на базі. Локі теж на місці, з Локі все нормально, да? Миска була, звісно, пуста, я йому насипав, він навіть їсти не хоче. Походу, він вечором доїв ту миску, яку я йому вчора в обід насипав. Та блін, я коли в Одесу їздив, він два дня тусувався сам. Утром тільки Владислав Олексійович його кормив. І, блін, і нормально все було. Или, или даже вечором. Ну, коротше, він день був сам. Тут, по факту, він теж був день тільки сам, і з ним все окей. Кстати, Андрій мені вчора подарив отакі от штучки. Сейчас покажу. Офігенні просто. Ну, перше мені не сильно пригодиться, так як я таке не сильно котирую, но нехай буде так для развлечения. Сейчас покажу. Перше, що він мені подарив. Вам понравиться ця штучка. Сейчас. А ну, угадайте в коментарях, як думаєте, вгадаєте или ні, що мені міг Андрій подарити. І так, перше це світящіся презервативи. Я, конечно, не знаю, наскільки вони опасні і можна ли ними пользуватися, але подивіться, як вони прикольно світять в темноті. І отака от штучка, це вообще просто офігенно. Я коли в Андрія побачив, я аж собі захотів зробити тюнінг унітаза. Знаєте, як раніше була передача Xzibit, там де Xzibit прокачував тачку на прокачку. От, а в мене буде отака от штучка, щоб прокачати туалет. Я вже на своїх ошибках учусь, пахучки туди не вішаю. Хочу купити пластир. Просто обичний пластир, який мені посоветували сантехніки, які мені чинили унітаз на прошлій квартирі і так нормально і не починили. От.
І пахучками я вже не пользуюсь. Ця штука буде висіти як пахучка, але треба її акуратно повішати, щоб в итоге не було проблем, щоб вона не утопилась і потім у мене не забився унітаз. Тут вставляється три батарейки, і вона працює від движения. То есть заходиш в туалет, підходиш до унітаза, і воно саме включається. І можна різні цвета включати. Це вообще, блін, офігенна штука. Сейчас продемонстрирую. Вставляємо батарейки. Надеюсь, що вони будуть нормально работать. Так, Локи, блин, ты мешаешь съемкам. Ну ты как обычно. Я не удивлен. Ага. Це от цієї штучки буде світитися. Или... Що? А чо воно тільки крас... А, вау! То есть воно цвета ще міняє? А як воно? Или надо зажимать? А як воно цвет тут переключається? Я нажимаю кнопку? Или воно блимає восьми цветами? На упаковці написано, що там вісім кольорів, я не знаю. Алло. Блядь, що такое? Так, ладно, може, його надо поставить. Сейчас попробуем. Офигеть. В общем, я разобрався, оказується, що там не надо ніякі кнопки переключать. То есть ти просто ставиш, і цвет сам по собі переливається. І воно работает от движения. То есть, если я, например, сейчас включу свет, то воно виключається. Если я выключаю свет, хоп, і воно включається. Ну і саме по собі міняє цвет, тільки я не знаю, через яке время. Ну, офігенна штука. Спасибо Андрію за подгончик. У мене тепер буде протюнінгований унітаз. Буду тепер красиво в нього. О, що ти пить хочеш? На, маленький. Ти що, ждав мене, щоб з крана попить, вместо того, щоб з мисочки пить? Сижу, монтирую, подивіться на цього папайного. Виліз наверх і знаєте, що він делає? Оце в нього є така фішка. Він вилазить наверх і просто розгризає коробку. Що там, бандит? Разбойник, а ну злазь. Тільки почав знімати, все, перестав гризти. Ну там видно прям, що він гризе. Гля, гля. Ах ты пиздюк ёбаный, блядь. Давай злазь отсюда, гамно мале. Ты задолбав раскидывать по комнате картон. Давай злазь. Шо ты? А ну злазь давай.
Диви, блядь. І не достаю, потому що високо сильно. Даже з моїм ростом, ну не достаю просто. І лежить собі балдіє, розкидає по всій комнаті картони, а йому нормально, пацану. Лежить тільки хвостом мотиляє, тут виставив мені і показує. Пиздец. А потом отак на полу валяється, і я хожу, собираю, потому що ночью пылесосить как бы неохота. Локи, ты можешь себя чуть-чуть поадекватнее вести, не? Или ты таку движуху не котируешь?
Сейчас я попробую залізти за номер.
Попробуйте. Не знаю, де він.
Номер должен быть. А техпаспорт у вас?
Да. Достать?
А, можете прочитати номер?
Да, щас, секунду. Блін, тут дверку. Прийшов до мами, дивіться, який подарок подлетів. Чекенезіс. Мама каже, в тебе трусів мало, і подарила мені труси. Ну, в мене як? В мене трусів на самом деле реально мало, потому що последний раз я купляв літом нові три пари, а всі остальні то в мене старички вже ізживши своє, но без дирок. Без дирок. А ну давайте, розпаковка трусів. Що тут за труси имеются? Чикс. Правда, завтра День Святого Валентина, ну. Мама каже, а?
Ти ж завтра сказав, не зайдеш. Ти ж завтра сказав, не зайдеш.
А, ну може да, може не зайду. А, ну, ой-ой-ой-ой.
Кіт.
Сірі. Диви які. О, ну не, по размеру вообще. Я думаю, шикарні. Серенькі. Чорні. Блін, класні. Качество хороше. І бордові. Та ти що, це я буду стиляга. Буду як Надя Дорофєєва з, в пісні з цим. З позитивом. А мы на стиле. У-у-у. І ти не думай, то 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 то. Спасибо.
Пожалуйста.
Класні труси тепер у мене имеются. Так, ти мені не рви, бо щас дирок тут наробиш. З самого начала на нових. Подивіться на цього мазуна. Балдіє, тут скакає по хаті, як конь.
Та він
Ми ж не в конюшні, алло. Алло, голова. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Що ти робиш? О.
Він закрив очі.
А я не поняв, а що вообще по погодці? От вернувся зараз з роботи, надо зайти в магазин. Будуть такі от лайф-влоги в мене тепер виходить. Думаю, почастіше, того що хочу чаще знімати. А, особо сейчас в жизни ничего не происходит для того, чтобы вам таке прям показывать сверхфеерическое, потому что работаю по пять днів, а по выходным провожу стріми до утра, а утром уже висипаюся, десь в два часа дня встаю, і там остається пару часов, і вже темніє. Но завтра в мене в планах поїхати десь з Гапі, возможно. Но помимо цього я сьогодні хочу стрім провести, сьогодні п'ятниця, до утра. А до мене вже дзвонить покупатель, вроді як хоче з другого города, з Чернігівської області, приїхати подивитися. Того, що перед цим, як ви бачили, у мене вже дивилися машину, люди забоялися купляти, бо побачили, що двигатель масляний, вони кажуть, а вдруг там проблема не тільки з е, прокладкою Г Б Ц, а може, ще якісь проблеми є, поэтому вони не купили. Двоє людей вже дивилися. А завтра чувак приїде на Опелі і вроді як точно должен забрати, тому що він мені почав дзвонити, казати: "Я такий фанат Опеля, я так хочу Опель, я готовий його делать, я приїду на Опелі, потягну цей Опель". І ми з ним договорились, він каже, що завтра в вісім утра спеціально з Чернігівської області приїде дивитися. Ну, я думаю, що він не тільки мій Опель розсматрює, але сказав, що їде ради мого Опеля. Подивимося, не знаю. Забере, не забере, тому що уже реально, ну, я розумію, що він просто стоїть і, блін, гниє в дворі, тому що я ж на ньому не їжджу. Він просто стоїть на місці, і якось і жалко вже його, вроді вже нехай хтось його купить та й собі зробить і їзде, або там зробить і перепродасть. І то це буде полезніше, чим просто він стоїть в дворі. Так що буду завтра ждать, в восемь утра поставлю будильник, якщо я в восемь утра вообще, може, я буду до восьми проводити, не знаю. Подивимося. Кстати, заходьте всі сьогодні на стрім. Буду вас там ждать. десять часов. Зайшов в Велмарт, не думав, що в Велмарті можна знайти щось інтересне. Дивіться, знайшов шапку за сто п'ятдесят гривень. Поміряв по приколу, думаю, та блядь, шапка з Велмарта за сто п'ятдесят гривень, мені підійде чи не підійде. І реально шапка підійшла. Прикольно, капець. сто п'ятдесят гривень, це щас вообще, це чотири-п'ять хлібин і шапка. І воно тепло, блін. А ту свою сіру, яку я ходив, що мені всі казали, викинь її, як на бомжі, як вроді з бомжа зняв. Я колись їхав до Андрія і в таксі її забув. Обидно так за неї, мені вона так нравилась, блін. Ну от нова заміна. Дедушка тільки що стояв і лупой сравнював ціни на одне і те же м'ясо. І я дивлюсь, мені аж інтересно стало. Я ні в коєму случае не сміюсь, просто дивлюся, там в гривню разниця, і я не знаю, що він вибирає. Я не сміюсь, тому що я сам іноді дивлюсь, вроді би ціна, ну, не відрізняється, а буває, що кажеться, що пачки більше. І, походу, він так же само, як і я. Походу, я вже сам як дід став. Стою і вибираю такий, дивлюсь, там, допустим, сорок гривень, і там сорок гривень. І дивлюсь на одну і ту же пачку, але мені кажеться, що одні пачки більше. У вас таке буває взагалі?
Вот такая вот шапочка. Оказалось, что двести все-таки стоит, но тем не менее, даже за двести топ. Тепло вообще офигенно. Слухайте, решив я послухати ваших советів в коментарях, на стрімах. Ви сказали, та побрийся, ти вже побрийся. Я говорив, я не бриюсь, тому що ненавижу, як я виглядаю, коли побритий. Просто подивіться, я тепер як якийсь рахіт. Я привик ходити з бородою. Да, вона не заглажена, але вона й не заглажується, тому що вона якась кучерява в мене. І, блін, так некомфортно і непривично ходити без, що це капець. Не буду більше вас слухати. <laughs> Хоча тут є свої плюси, тому що коли я побритий, я замічаю, наскільки я сильно набрав вес. І це прибавляє мотивації скидувати його. Що може? Мільйонний раз на следующей неделе начать це делать? Знаєте, я вам ще не розказував, це я друзям розказував, що я замітив таку штучку, що коли проїжджала маршрутка в ста метрах від мене, я пробіжався сто метрів. Раніше для мене сто метрів це взагалі, типа, блядь, що там пробіжатися ці сто метрів? А зараз я замічаю, яка сильна за... Даже зараз от я йду, задишка, чуєте, яка? Тобто, куріння, плюс алкоголь, плюс те, що в мене неподвижна робота, це все повлияло на те, що я набрав вес. І треба щось з цим робити. Я це розумію. Не знаю. Надіюсь, що я зможу щось поміняти. Тому що мені тільки двадцять два, а я виглядаю як якийсь старий дід, жирний скуф тупо. А треба ж бути піздатим. Того в мене і немає сьогодні половинки. Те ще й на новому каналі половинки закрили. Так би хоча б пішов би туди, біса погнав би, може б знайшов би якусь малишечку. А так, ну, типа, чотирнадцяте число. Що? Нікого в мене немає, тому що в мене тільки їбучка красива, а фігура як якийсь дід. Денег немає, надо хоча б исправлять фігури. Потому що якщо ти жирний ще й без денег, тим более нікому не надо. Ну як? У мене є деньги, я не прибідняюсь. Я вже кредити позакривав, я купив собі нормальний iPhone, у мене є MacBook, я веду свій YouTube канал. Вроді все класно, но все одно я не наскільки багатий, щоб в мене влюбитися. Поэтому... А хоча стоп. А нахуя мені девушка, якої надо деньги? Не, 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 таких мені не надо. Потому що тут большинство таких. Я пост- просто постійно задивляюсь на тих, кому надо деньги. Оце проблема, реальна проблема. І моя, і вообще, в принципе, девушек. Потому что большинству всегда надо бабки, бабки, давай бабки, бабки. Ну а погода, конечно, не из лучших, реально. Не ожидав, що цією зимою ще випаде сніг. Фу, фу тя, блядь, як бабка казала в мемчику. Фу тя, блядь.
Тьфу тебя, блядь.
Опа, що це за пасажир тут в гостях? Ти що, до Локі братанчик прийшов чи що? І тікає, тікає. Дуже часто приходить в двір і тікає. Може, того Локі і хоче вибіжати на вулицю постійно, тому що чує, що тут котловани лазять. Блін, така просто красива картинка, що ну грех не показати. Ну подивіться, яка красота. Все, ребята, жду всіх вас сьогодні на стрімі. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Підписуйтесь на телеграм-канал, хто не підписаний. Всім пока. Спасибо.